Попит на реабілітацію був завжди, але під час війни став викликом для суспільства. Країні бракує медичних спеціалістів, які займаються відновленням наших воїнів і цивільних українців, що постраждали внаслідок повномасштабної війни та потребують фізичної реабілітації. Ухвалений урядом закон про реабілітацію в охороні здоров'я, що враховує рекомендації ВОЗ, став підґрунтям побудови сучасної системи реабілітації. Це передбачає, перш за все, нові підходи в організації надання допомоги на реабілітаційних маршрутах та суттєве збільшення обсягів підготовки фахівців у закладах вищої освіти. Одеський національний медичний університет постійно вдосконалює навчальний процес за європейськими стандартами і готує висококваліфікованих лікарів фізично-реабілітаційної медицини.
Все те, що відбувається в нашому університеті, я маю на увазі такий великий фокус на підготовку кадрів саме в галузі фізичної та реабілітаційної медицини. Це і додипломна, і післядипломна, курси спеціалізації, інтернатура, курси тематичного вдосконалення, все те, що робить і колектив кафедри, і керівництво нашого університету, дійсно спрямовано на те, щоб активно, активно прийняти участь в підготовці кадрів, активно надати можливість зробити такий дуже потужний кадровий потенціал нашої спеціальності реабілітації саме на півдні України. Навчати студентів, навчати майбутніх лікарів, навчати інтернів, користуючись можливостями сучасної апаратури, які зараз у нас є в нашому університеті, на нашій кафедрі, це дійсно дуже важлива, важлива можливість і запорука того, що наші фахівці, фахівці, яких ми готуємо, будуть спроможні, будуть конкурентоспособні, будуть дуже, так знаєте, затребувані на сучасному етапі саме в галузі реабілітації.
Якісна сучасна апаратура вимагає професійно підготовлених фахівців. Зала фізичної та реабілітаційної медицини ОНмедУ обладнана досить сучасною навчальною технікою, що надає можливість відпрацьовувати навички майбутніх лікарів-реабілітологів, сформувати клінічне бачення ситуації, отримати розуміння, як застосовуються сучасні технології для досягнення найкращого ефекту.
Ви зараз бачили, як ми опановували саме роботу на досить такої нової системі. Це тредміл, який має можливість і розвантаження ваги тіла, дозування Дозування навантаження для кардіореспіраторної системи, тренування і відновлення окремо кінцівок, як верхніх, так і нижніх. Та дуже такий, знаєте, потужний е, інструмент для роботи майбутніх е, реабілітологів. Також ви могли бачити, як ми навчаємо наших інтернів працювати з вертикалізаторами. Це м, такий пристрій, який надає можливість перевести пацієнта, що знаходиться на строго ліжковому режимі, знаходиться в ліжку та внаслідок травм або захворювань, перевести його у положення сидячи, у положення стоячи. Ми навчали наших інтернів працювати саме з такими приладами. І дуже важливо, знаєте, що після цього періоду, коли ми навчалися лише онлайн, зараз у нас є можливість опановувати практичні навички.
Слід зазначити, що викладачі кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання постійно самовдосконалюються та підвищують свій рівень, відвідуючи різноманітні тренінги та семінари за участю закордонних інструкторів.
Саме зараз я повернулася з нашого міста Тернопіль, де проходило навчання для фахівців, які будуть працювати з важкими ампутаціями нижніх кінцівок. Це навчання проводили спеціалісти із Сполучених Штатів та Великобританії. Ми тиждень працювали з фізичним терапевтом, яка працює з важкими ампутаціями у Сполучених Штатах. Вона нас якраз навчала тому, як оглядати пацієнта, як з ним працювати, як планувати йому індивідуальну реабілітаційну програму, які методики застосовувати. А окремо від нас ще працювала група протезистів, також з фахівцем зі Штатів, який їх навчав, як формувати протези. І кінцевим результатом цього навчання було, коли команди зібралися вже, наші пацієнти отримали свої перші протези, і ми, навчившись новим методикам, мали можливість застосувати їх на пацієнтам, розпочати роботу з пацієнтами, побачити результати праці і нашої, і протезистів. І у кінцевому результаті ми ще проводили і застосовували навчання пацієнтам за допомогою адаптивного видів спорту, те, що розвивається у нас на кафедрі. Ми застосовували з пацієнтами і баскетбол, і, і футбол для того, щоб вони мали можливість і долучити себе до е, соціального життя, і розвинути у собі різні навички, такі як відчуття балансу, трішки ходу, все, для чого їм необхідні протези для нижніх кінцівок.
В цьому залі також будуть проводитися навчання і для лікарів Курсів спеціалізації. Зараз проводиться вже третій цикл в цьому році, буде починатися для лікарів курсів спеціалізації, вторинної спеціалізації за фахом фізична та реабілітаційна медицина. Загалом біля ста лікарів зі всього півдня України. Це і Одеса, це і Миколаїв, це і Херсон, і Ізмаїл, і Рені, і Подільськ, і інші міста та містечка України – це лікарі, які навчаються на наших курсах. І ми розуміємо, що ця робота, яку проводить університет, ця робота, яку проводять викладачі нашої кафедри, вона є дуже актуальною, тому що ми не можемо прогнозувати, скільки ще продлиться ця ситуація, буде відбуватися ця ситуація. Але зараз вже ми розуміємо, що кількість осіб з інвалідністю, з порушеннями функціонування, з обмеженням життєдіяльності буде збільшуватися. І ми маємо бути готові до цієї ситуації. Ну і таким чином, я вважаю, що саме наш університет, наша кафедра є в авангарді роботи з цього напрямку. Я дуже пишаюсь такою можливістю працювати в нашому університеті.
На базі кафедри працює інтернатура за фахом фізична та реабілітаційна медицина. Навчальний процес триває два роки. Наразі на кафедрі навчається чотирнадцять інтернів.
З початком повномасштабної війни це також повпливало на мої рішення, ставало багато поранених, багато людей воюють, на жаль, в тому числі і мої близькі люди, і хотілося б мати якісь знання, щоб їм допомогти, тому що я цивільна, я маю робити те, що я можу робити тут. Ну і також частково мене цікавить ще спортивна медицина, це якби подальший розвиток фізичної та реабілітаційної медицини, тобто це робота м'язів, робота суглобів. Я сама трохи займаюся спортом, тому це дуже цікаво вивчати, як працюють ті чи інші групи м'язів, як краще на них впливати, як робити так, щоб не погіршити свій стан, як навпаки, можливо, осанку покращити і покращити свої спортивні результати.
Роман Федько, випускник Європейського медичного університету, до ОНМедУ приїхав на продовження навчання в інтернатурі. Рік воював на Херсонському напрямку старшим бойовим медиком мінометної батареї сто двадцять шостої бригади. Колись хлопець мріяв стати урологом, але війна змінила плани.
У мене от останнє покоління, мій батько, допустим, він у мене кардіоанестезіолог, він зараз начмед в сорок, він зараз начмед у мене на передку, так сказати. Е, Бабушка моя була головним лікарем кожвендиспансера тридцять років. Моя прабабуся була, вона заслужений лікар е, Е, С С С Р України, з- е, вона педіатр, почетний житель города Кременчуг у мене. Потім десь там прабабця була в мене, прабабця, всі лікарі. Я знаю, що моя десь далека родичка Єлена Волкова, вона в мене входила, по-моєму, було, се- була сестрою милосердя десь в тисяча вісімсотих роках. Чому я обрав направлення реабілітації? Я рік провоював на війні. Я тринадцять років займаюсь масажами і реабілітаційними заходами. Я лікар у сьомому поколінні і на, на даний час, мабуть, реабілітаційна медицина – це найкращий варіант розвитку нашого направлення вообще взагалі як медичного, тому що воно дуже, дуже слабе. І зараз, оскільки війна в країні, то з кожним днем поранених буде все більше і більше, і хворим, яким потрібна професійна реабілітація кваліфікованих спеціалістів, з кожним, з кожним днем становиться все більше і більше. Тому я вибрав саме це направлення. У мене чудова група, у нас чудові, просто чудові викладачі, дуже сильно скакнуло в розвиток вообще в методиці іменно викладання, подачі матеріалу. Це дуже круто, я це оцінив і мені прям, я прям горю весь, дуже, дуже дякую.
Ті, хто хочуть оволодіти професією, мають бути готовими до дуже тривалої роботи з пацієнтами задля бажаного результату. Але попри розуміння, з чим прийдеться стикатися і яким довгим може бути цей шлях, молоді люди охоче йдуть у цю професію. Саме такі талановиті та вмотивовані хлопці та дівчата завтра будуть допомагати повернути пацієнтам якість життя та впевненість, що українці понад усе.